У другій міській клінічній лікарні на повну потужність запрацювало нове реабілітаційне відділення. Воно розраховано на двадцять ліжок. Однак наразі є великий попит на реабілітацію, зокрема серед наших захисників. Тож лікарня змогла розмістити двадцять п'ять охочих пройти лікування саме тут. Серед них і військовослужбовець Анатолій Кізявка, який відновлюється після поранення.
Дуже повільно відхиляйтеся назад. Чому? Тому що якщо ви зробите різкий рух, комп'ютер це не зафіксує.
Все подобається, все гарно. Початок — растяжечка, зарядочка, дорожка. Потом приходим вот сюда, так как я после контузии, с компьютерной справы проводим. Все заходит, все хорошо.
І годують гарно.
Отлично.
Із пацієнтами працюють лікарі фізичної реабілітації, логопеди, клінічний психолог та фізичні терапевти. Зокрема, пацієнтам допомагають розробляти нижні і верхні кінцівки. У лікуванні багатьох медичних станів використовують надсучасну барокамеру. Ось така унікальна бігова доріжка єдина в лікарнях міста, і вона допомагає відновити правильну техніку ходьби.
Я знаходжусь тут третій, третій день з понеділка, якщо я не ошибаюсь, що сьогодні <laughs> третій день. Подобається колектив, медпрацівників, терапія, фіз- фізіотерапія. Тобто це бігові дорожки, всякі тренажери. Направлення з військового госпіталя. Закінчилась відпустка після операції і направили на реабілітацію. Поранення отримав ще у двадцять другому році. Тобто, а так як вже пішло обострення, то прийшлося йти лікуватися.
За три тижні роботи тут повністю був укомплектований лікарський склад. Над відновленням здоров'я учасників бойових дій після поранень та інших громадян, які також тут лікуються, працюють провідні реабілітологи міста.
Колективом я задоволений, сам його відбирав. Фахівці, магістри з фізичної реабілітації, лікар з фізичної реабілітаційної медицини Усовчиков Євгеній Вікторович, гарний фахівець, які працюють з пацієнтами дозовано, адаптовано, згідно індивідуальної програми.
На облаштування відділення та закупівлю нового обладнання з бюджету Полтавської громади депутатами було спрямовано шістнадцять мільйонів гривень. Сучасні тренажери та іншу техніку вже було придбано та встановлено на суму в сім мільйонів гривень. На інше обладнання тривають тендерні закупівлі. Для покращення безбар'єрності тут необхідно виконати ще певні ремонтні роботи.
Тут є можливості відкрити сьогодні вже двадцять ліжкомісць. Ми плануємо збільшити ще його до сорока. Ми маємо можливості і бачення, як його розвивати. Тобто сюди необхідно ще побудувати Е, Ліфт для того, щоб можна було е, піднімати на повній каталці. Тут е, є ще бачення розвивати зовнішню територію, тобто для того, щоб наші е, хлопці, які отримали поранення і сьогодні проходять реабілітацію, могли, е, скажімо так, інколи треба навчитися правильно там ходити, рухатися, грати в м'яч чи навчитися ходити по-новому. Ми розуміємо, що ми повинні сьогодні дві важливі функції – це підтримати Збройні сили і підтримати тих хлопців, які сьогодні повернулися сюди, проводити реабілітацію. Реабілітація повинна бути як і фізична, так і психологічна, тому цей комплекс – це перший такий крок, тому що в планах, в амбітних планах у нас побудувати реабілітаційний центр взагалі в місті Полтаві досить потужний. Тому сьогодні ми в цьому напрямку також рухаємося.
Нагадаємо, що у грудні минулого року депутатами було ухвалено рішення про реорганізацію п'ятої лікарні. Її було приєднано до другої. Наразі в закладі триває облаштування новостворених відділень.